Центр принципів. Побудувавши своє життя на правильних принципах, ми творимо солідний фундамент для розвитку чотирьох факторів, які підтримують життя. Наша впевненість походить від знання про те, що правильні принципи незмінні, а інші центри, які базуються на людях чи речах, підлягають швидкоплинним змінам. Ми можемо на них покластися. Принципи ні на що не реагують, вони не розсердяться і не стануть якось інакше до нас ставитися, не розлучаться з нами і не втечуть з нашим найліпшим другом, не підстережуть нас у засідці, вони не вистелять нам шлях спрощеними рішеннями. Їхня вагомість не залежить від поведінки інших, від середовища або примх. Принципи не помирають, не зникають наступного дня. Вони не згорять у вогні, не загинуть під час землетрусу і ніхто їх не вкраде. Принципи – це глибинні фундаментальні класичні істини, загальні детермінанти, це щільно переплетені нитки, що проходять крізь канву життя, надаючи їй визначеності, послідовності, краси і сили. Навіть у такому середовищі чи за обставин, коли на принципи ніхто не зважає, ми можемо бути впевнені в тому, що принципи важливіші за людей чи обставини, і що тисячолітня історія була свідком їхнього незмінного тріумфу. А понад те ми можемо бути певні, що їхню цінність легко перевірити на власному житті, власному досвіді. Усім відомо, що ми не всезнавці. Наші знання і розуміння правильних принципів обмежені браком розуміння нашої істинної природи і навколишнього світу, а також потоками модних філософій і теорій, що не гармоніюють із правильними принципами. Ці ідеї матимуть свою популярність, проте, як це вже не раз бувало раніше, не витримають перевірки часом, бо базуються на хибних засад. Ми обмежені, проте можемо розсунути кордони власної обмеженості. Розуміння принципу нашого особистісного зростання дає нам змогу шукати правильні принципи, будучи певними, що більше ми вчимося, то чіткіше можемо сфокусувати об'єктив, крізь який бачимо світ. Самі принципи незмінні, змінюється тільки наше розуміння цих принципів. Мудрість та орієнтири, що супроводжують життя за принципами, походять від правильних карт, від того, що насправді є, було й буде. Правильні карти дають нам змогу чітко бачити, куди ми хочемо дістатися і як туди потрапити. Ми можемо приймати рішення, послуговуючись правильними вихідними даними, завдяки чому їхнє впровадження стане можливим і матиме сенс. Особиста сила, що народжується в житті, побудованому на принципах, це сила самосвідомого, добре поінформованого, проактивного індивіда, якого не обмежує поведінка, ставлення і дії інших індивідів, та багато різних обставин і впливів середовища, які стримують інших людей. Єдине справжнє обмеження для сили – природні наслідки самих принципів. Ми вільні обирати свої дії, виходячи зі знання правильних принципів, але не можемо обрати наслідки цих дій. Пам'ятайте, піднімаючи палицю за один кінець, ви піднімаєте й інший. Принципи завжди мають природні наслідки. Ці наслідки можуть бути позитивними, коли ми живемо за принципами, і негативними, якщо ми їх ігноруємо. Та оскільки ці принципи стосуються кожного незалежно від того, чи усвідомлює їх людина, то це обмеження має універсальний характер. І що більше ми знаємо про правильні принципи, то більшою буде наша особиста свобода чинити мудро. Ставлячи в центр нашого життя вічні незмінні принципи, ми створюємо фундаментальну парадигму ефективного життя. Це той центр, з перспективи якого можна розглядати решту центрів. Пам'ятайте, що ваша парадигма – це джерело настанов і поведінки. Парадигма, мов окуляри, вона впливає на те, що ви бачите в житті. Якщо ви поглянете на все крізь парадигму правильних принципів, то все побачене буде разюче відрізнятися від того, що ви бачили крізь парадигму з будь-яким іншим центром. У додаток до цієї книжки я помістив таблицю, у якій показано, як кожен центр із тих, котрі ми обговорювали, може впливати на ваше бачення. Але щоб швидко збагнути, у чому відмінність кожного центру, розгляньмо окремий випадок – проблему у світлі різних парадигм. Читаючи, намагайтеся надівати щораз іншу пару окулярів. Спробуйте відчути реакцію, що походить із різних центрів. Уявіть, що сьогодні ви запросили дружину на концерт, у вас вже є квитки, вона дуже хоче піти. 4:00 дня. Зненацька бос викликає вас до себе в кабінет і повідомляє, що ввечері йому потрібна ваша допомога, щоб підготуватися до важливої зустрічі, яка відбудеться завтра о 9 ранку. Якщо ви подивитеся на цю ситуацію крізь окуляри, зосередженого на партнері чи на сім'ї, то вашою головною турботою буде дружина. Ви можете сказати босові, що не залишитеся, і поведете її на концерт, щоб зробити їй приємність. Можливо, вас навідає відчуття, що потрібно залишитися в офісі, щоб не втратити роботу, але ви зробите це неохоче, переймаючись реакцією дружини, намагаючись виправдати своє рішення і захистити себе від її невдоволення чи гніву. Якщо ви дивитеся крізь об'єктив зосередженого на грошах, то вашим головним клопотом буде платня за понаднормові, яку ви отримаєте, чи можливий зв'язок між вашою працею допізна та підвищенням. Ви можете подзвонити дружині і просто сказати їй, що мусите залишитися, припускаючи, що вона зрозуміє. Фінансові потреби понад усе.
Якщо ви зосереджені на роботі, то будете думати про можливості. Ви можете більше дізнатися про саму роботу, можете заробити кілька балів у боса і просунутися кар'єрними сходами. Можете похвалити себе за те, що залишалися на роботі довше, ніж вимагалося, а це ж свідчення того, який ви старанний трудівник. Дружина має вами пишатися. Якщо ви зосереджені на володінні, то можете думати про речі, які можна купити на гроші за понаднормові. Також ви можете поміркувати над тим, яким цінним надбанням для вашої репутації буде те, що ви залишитеся. Завтра всі почують, яка ви шляхетна, жертовна і віддана роботі людина. Якщо ви зосереджені на задоволеннях, то, мабуть, заб'єте на роботу і підете на концерт. Навіть якщо ваша дружина була б рада, якби ви попрацювали ввечері. Ви заслуговуєте на відпочинок. Якщо ви зосереджені на друзях, ваше рішення залежатиме від того, чи запросили ви їх на цей концерт, або ж від того, чи ваші друзі теж допізна залишатимуться на роботі. Якщо ви зосереджені на ворогах, ви можете залишитися допізна, бо знатимете, що це дасть вам велику перевагу над тією людиною в офісі, яка вважає, буцімто вона найбільше надбання компанії. Поки ворог розважається, ви по-рабському гаруватимете, виконуючи його й свою роботу, жертвуючи особистим задоволенням для добробуту компанії, яким він так нехтує. Якщо ви зосереджені на церкві, на вас може вплинути те, що брати і сестри по церкві збираються відвідати цей концерт, або ж те, що у вашому офісі працюють члени церковної громади, або ж сам концерт «Месія» Генделя може бути для вас важливішим, ніж рок-концерт. Рішення також може базуватися на вашій думці про те, що зробив би хороший член церковної громади, і чи розглядаєте ви понаднормову роботу як служіння або гонитву за матеріальними благами. Якщо ви зациклені на собі, вас цікавитиме те, що дасть вам особисто найбільшу користь. Вам краще буде ввечері відпочити, чи ліпше заробити кілька балів у шефа. Вашим головним клопотом буде те, як різні варіанти позначаться на вас самих. Якщо є стільки способів відреагувати на одну й ту саму подію, то чи дивно, що в нашому міжособистісному спілкуванні виникає стільки проблем порозуміння, що їх можна умовно назвати «стара леді, юна леді»? Чи бачите ви, який великий вплив чинять на нас наші центри? Вони зачіпають нашу мотивацію, наші щоденні рішення, наші дії, а в багатьох випадках наші реакції, нашу інтерпретацію подій. Ось чому так важливо зрозуміти, який у вас центр. І якщо цей центр не дає вам розвиватися як проактивній особистості, то для набуття ефективності вкрай важливо змінити парадигму, щоб створити центр, який сприятиме проактивності.
Як людина, зосереджена на принципах, ви намагатиметеся дистанціюватися від ситуативних емоцій та інших чинників, які впливають на вас, і оцінюватимете варіанти з огляду на збалансоване ціле, робочі, сімейні та інші потреби, які можуть відігравати важливу роль у вашому житті, та можливі результати різних альтернативних рішень. Ви намагатиметеся прийняти найкраще рішення, враховуючи всі фактори. Іти на концерт чи лишитися на роботі – це насправді тільки незначна частина ефективного рішення. Той самий вибір ви можете зробити з численними іншими центрами, але коли ви послуговуєтеся парадигмою з центром на принципах, буде кілька суттєвих відмінностей. По-перше, на вас не впливатимуть інші люди чи обставини. Ви проактивно обираєте ту альтернативу, яку вважаєте найкращою. Ви приймаєте рішення свідомо і зважено. По-друге, ви знаєте, що ваше рішення найбільш ефективне, бо воно базується на принципах і матиме прогнозовані довгочасні результати. По-третє, обрані нами вчинки збагачують нашу систему життєвих цінностей. Залишитися на роботі, щоб здобути перевагу над колегою – це щось радикально інше, ніж залишитися тому, що ви цінуєте ефективність свого шефа і щиро хочете зробити свій внесок у справу. Досвід, який ви здобуваєте, втілюючи свої рішення, набуває якості й сенсу в контексті вашого життя загалом. По-четверте, ви можете спілкуватися з дружиною і шефом за допомогою міцних зв'язків взаємозалежності, які ви налагодили в стосунках. Як людина незалежна, ви можете бути ефективно взаємозалежні. Ви можете передати комусь частину роботи, яку можна передати, і прийти наступного дня рано вранці, щоб доробити решту. І насамкінець ви відчуватимете втіху від свого рішення. Хоч би що ви обрали, зможете сфокусуватися на цьому і втішатися. Як людина, зосереджена на принципах, ви бачите все інакше. А оскільки ви інакше бачите, то інакше й мислите, інакше дієте. Оскільки ви маєте велику впевненість, надійні орієнтири, мудрість і силу, що випливають зі стабільного, незмінного ядра, то у вас є фундамент для надзвичайно проактивного і ефективного життя. Підпишіться, будь ласка, на цей канал для того, щоб не пропускати нових аудіозавантажень. Пишіть свої коментарі і побажання, ставте вподобайки. Дякую.